Тепленько, ну, скільки це? Де? А де градусники?
Там.
А чого, перевісили?
Ну ні, ми один забрали ж перепілам.
15. Слава Україні! Ну що ж, перше відео у нас в новому році і починається дуже добре з теми висвітлення деяких мудаків по іменню Балабошка.
Полька.
Та дай скажу.
Диви!
<laughs> Та дай почать.
Так диви! Так диви!
Ну дай почать, слухай. Саме найголовніше, це, звісно, ми з вами повинні далі допомагати нашим Збройним силам, а вже потім висвітлювати таких мудаків, як Балабошко. Вона мене обсереться. Таких мудаків, як Балабошко. В цьому відео ми зачерпнемо декілька тем. Це по воді знову пробіжимося, по водозабезпеченню наших корівок, по відеоспостереженню і розповімо вам, де ж справжня полька, де вона сховалася, бо у Балабошка то не справжня корівка. Значить, по воді. Перше, що ми почнемо, це по воді. Нічого складного немає і, в принципі, одні плюси. Бо раніше, як згадаєш, оці і ми, і батьки, оці відра, поїть там, ну, коротше, Оце ж, ось у нас є криниця.
У нас тут кастрюля стояла.
І, виходить, з криниці насос, і сюди він подає, це тут так і було, шланга хіба що інша була. Тут раніше стояла така величенька діжка, ну, відер на 6 з нержавійки.
Да, десь 60.
І от відрами, і пішов там, ті дав два відра, ті, ну декілька разів на добу, там вранці і ввечері, ну це так ділили. Звісно, після розстелу там свої приколи, там з соленою водою, да, там, по-моєму, так?
Ну, ні, там сладко, ну там, да, щоб ж матка сократилась там усе.
Чи солодка, самі солоні. О, ну це інша історія. Ми беремо корову, яка у нас в лактації, і от яку треба поїти. Ну, дуже багато часу і сил, в принципі, це з'їдало. Хоча вода, слава Богу, є в дворі. Получається, після ремонту, вже такого підремонту цього сарайчика, корівника, зробив Юра з батьком таку, ну, водонапірну систему, скажімо так. Використовуються металопластикові труби маленького діаметру, скільки це там?
Ну тут 3 четверти, а там 1/2.
3 четверті, 1 друга. Заводські стандартні поїлки для корів, ну, для великої рогатої худоби. Насосна станція, ну це в даному випадку це спрут, це оці звичайні оці насосні станції, які ставите вдома, багато хто з людей ставить. Тобто там яка модель, там все, це все фігня, ставите будь-яку, яка вам до душі.
Гідроакумулятор такий невеличкий, який тримає тиск, який на суху він не буде ганять, він там через декілька, скільки, 10-15 секунд там щось на суху.
10 секунд на сухую виключається.
І вимикає, якщо вода закінчиться.
І більше не включається, поки ти сам не включиш.
Значить, ну дивіться, у нас як? З криниці вода подається в оцей накопичувальний, ну, бочку оцю, тут літрів 180-170 набирається. Поплавочок тут отак от плаває, це показує, скільки водички приблизно в діжці. І звідси вже йде запітка на насос. Насос роздає нам цим корівкам, тут дві поїлки стоять на трьох корів. Система таким чином зроблена, що корова, ну, натискає, це ж заводська поїлка. І станція пішла в роботу. Закрили, ну, тобто вона не натискає носом своїм п'ятачком. Зараз вона виключиться на, ну, тиск нагоне робочий, який ви виставили. І все, вимкнулося все. Це у нас тут додатково зроблено вимикач, щоб з криниці вмикати сюди воду, якщо треба докачати, щоб не бігати отак вокруг гаражів, отам далеко, щоб не ходити, коротше кажучи. Так само і у телиць зроблено. Розводка так само. І тройничок стоїть, і розводка йде в курятник там, ну, якщо мама як там вправляється, як перепілаж були, там водички.
Ну, ми як перепілів там ото.
Ну, коротше, щоб мінімізувати бюджетно свої оці фізичні витрати праці на, ну, час точніше, на фізичну цю роботу, на тягання цих відер і тому подібне. Значить, оця штучка, дрючка ось під'єднана. Багато бобошкососів там захищали, писали, що ви там знущаєте зі скотини, з цими резиночками. Корова должна мух ганять. Ну, дуже цікаво, де це ви живете, що у вас в грудні місяці мухи літають всередині. У нас, ну, може, одна-дві десь там і то немає, вони сплять зараз, відпочивають.
Ні, ну нема.
І, в принципі, хто зі тваринами має справу, ті розуміють, як це добре спрощує взагалі і очищає корову. І вона менше на себе кидає оцього всього діла. Я прикрию, щоб не так, може, квакали ті, блін. Отже, далі. По відеоспостереженню. Для чого воно тут? Ця історія пішла ще з далеких 2000-х, там, може, 2002 рік. В чому прикол? Більша ж частина тих, хто тримає корів, вагітні вони у нас, виходить, на зиму. І задолбаєшся бігать оце взимку, як уже підходять строки у корови, і бігаєш, дивишся, чи привела, чи не привела, чи почала, чи не почала. А взимку одягнись, роздягнись, і ночі буває проспиш, буває просреш. Ну, коротше, ці всі прикольчики нівелюються за допомогою камери. В даному випадку це ж не рідна, ну не рідна, не перша. Перша у нас була чорно-білий комплект. Одна була тут, Встановлювалася на корів. Отак повертаєш, тобто встановив і дивишся, куди кому. Ну тут, по-моєму, всі три зараз захвачуються чи ні?
Да, тут сейчас всі три. Ну, на широкоформатна.
Всі три. Ми покажемо це, от зараз буде вставочка, ми вам детальніше покажемо, розповімо, що воно і як показується на цій камері.
Костя, надо піти чистить, он диви.
Так іди щищай, що ти
Посрала.
Ну, під це він чисто.
роздівся вже і
Так і вон ця насрала, мала, бач.
дивишся, як гімно падає з коров.
А, ну хотя она посрала хорошо, бач.
Солому кинув під это, під ноги. Ця, ну, перш, ну, понял, ну.
Перш, ну понятно.
І та, і та. Почали їсти солому, представляєш?
Голодні корови, блін.
Положив, сіно кинув, їли сіно. Кинув солому, ну, третю часть. Одійшли і трошки пожували. Ну, там, бач, не все розтрусив.
А це що, та без звука вона ж, да? Це ж без звука.
Да, ну на калитке тільки це звук.
Ну, така.
Вон диви.
Ага.
Диви. А, лягати, наверное, будемо. Диви.
Що, буде лягати, думаєш?
Ну, може буде лягати, він просто нюхає, нюхає. Та ти що, смієшся, що? Ні, вона чиста ж там солома, нормально.
Этот. Нет, Discovery.
Ну.
Угу.
Ну, а перше, з чого починалося, це чорно-білий камери, дві штучки, одна стояла тут, а друга в свининцю була, де у нас свині були теж з поросятами, ну, вагітні. І коли теж підходили строки, на кожну свиноматочку, ну, на окрему, точніше, одну камеру так само перекручували. І в хаті сидиш, клацнув кнопочку, там отакий екранчик невеличкий був. Вмикаєш зі звуком, з усім, зі звуком вони були, вмикаєш. Можна було навіть колись і практикували таке, що вмикали його зі звуком. І, в частності, що стосується корів, коли вона веде теля, то вона ж і мукає, і кричить, і все.
Так, а свині тоже як хрюкать начинали сильно прям.
І свині ж, так, ну, двіжняк якийсь починається. Ну і це як будильник був, коротше кажучи. Ну що ж, так, ми зробили, оглянули, тепер ж найголовніша інформація, яку ви чекаєте. Значить, із рубрики ваших коментарів стосовно Балабошка, то дуже цікавий коментар був під відео, під яким ми перед Новим роком ми знімали за ганчірки брудні, там, якими він отримав по своїй морді брехливій. Був ще коментар, з'явився за екологічне виробництво. Він ж там любитель салфетками ж все ж витирати, серветками точніше, все ж витирати, там все у нього чисто, все у нього екологічно. Доють це молоко і потім несуть це молоко і цідять його через марлю. Пробачте, яка бачила, навірно, ще Сталіна. Вона там висить на стіні, на ній там мухи трахаються, висять, коли хочуть. І вони от супер своїм екологічним молочком Поять всіх, хто хоче їхнього молочка. До чого я це кажу? Не із заздрощів там, не із-за чого. Не треба от розказувати, що хтось там краще когось. Ми ні в якому разі цього не кажемо. Ми, звичайно, тримаємо їх брудних, пахучих там і все-все-все. Тримаємо як всі, намагаємося покращувати якісь. Вже в коментарях почали кукарекати там. Хоч повсирайтеся там, захисники Бобошка. Ми тримаємо їх як можемо, як хочемо і як можемо. Знову ж таки. Далі. Що по полічки? У нас є інсайдерська інформація, він там показував, як йому привезли оту польку номер 25, чи яка вона там. Що він там порівнював на відео, як вона хвоста отставляла, оттопирювала отак хвоста. Так я хочу сказати, що полька та у нас, вона ось де. Отут десь надо почухати. Оба. <laughs> Перетворюється в польку, бля. До чого веду? Він там розказує номера оці реєстраційні до сраки і все таке інше. Ну так що, може треба документи зробити? Номера ж ми нової його корови знаємо. Треба зробити документи та приїхати з нарядом поліції і забрати свою корову під своїм номером, там який там 13 00 якийсь там, ну який там номер. Ну, у мене ж є цифри, вже ж люди побачили. Якщо номери реєстраційні до сраки, і це так ото, то треба їхати за своєю коровою.